Святий Лаврентій, молися, дякую тобі, Господи, бо ти прийняв мене до своєї слави.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішити тих, хто перебуває у різних скорботах, аби і ми могли у різних скорботах утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні розпочинаємо скорботні таємниці Розарія і відразу з першою таємницею зустрічаємось з мучеником Лаврентієм, про якого співали сьогодні в усіх псалмах. І для кожного з нас це може бути таким знаком, що християнство – це не завжди щось, що може бути для нас веселим, що може бути приносити нам радість. Деколи це те, що може приносити терпіння. Є така історія про диякона Лаврентія, як він, вже будучи засуджений до смерті, не втрачав такого гумору, що розповідають, що навіть тоді, коли його страчували, він підходив, ну не підходив, до цього ката говорив: можеш мене перевертати на другу сторону, бо я вже тут прожарився. Його поставили на сітку, і ту сітку почали розігрівати. І навіть в той момент, тоді, коли, здавалося, найбільший розпач мав бути, він довірився Богові. Довірився настільки, що міг навіть жартувати з того, хто забирає його життя. Тому що знав і досконало виконував те, що не бійтеся тих, хто може забрати ваше тіло, бійтеся того, хто може забрати вашу душу. Святий Лаврентій проявив дуже велику мужність через те, що міг віддати своє життя за Ісуса. Міг віддати своє життя за того, кого дуже сильно полюбив. І так сьогодні задуматись, можливо, чи я міг би щось таке зробити, чи я зміг би віддати життя за Ісуса Христа, чи зміг би витримати якесь страждання заради Нього. Амінь.